Старайтеся людям принести радість, щоб через вас люди не плакали, щоб через вас люди сміялися, щоб через вас люди хотіли жити. Бо як людина бачить, що є добрі люди на світі, жити хоче, Знаєте, скільки людей розчарованих через що? Через те, що вона хоче справедливості, шукає справедливості, а її нема. Там брешуть, там обманюють, там хамлять, і людина опускає руки. І дуже багато добрих людей перестали бути добрими через те, що не було поруч нікого, хто би то почув, ту доброту. Будьте тими, які вмієте чути доброту. Будьте тими, які несете доброту. Напиняймо цей світ добротою і добрими людьми. Бо я це кажу тим, хто це може робити, бо до церкви прийшли якраз ті, що можуть. Без кращі. вас Бог вибрав. Діть у несі несіть у світ доброту.